Яблучко персик. Так, ми знімали, як пройти е, ну, крису, але через те, що нас геній мільярдер філантроп яблучка хотів сам загрузити, нам прийшлось ще раз знімати. Зараз ми покажемо. Бачите, ми зайшли в таку секретну кімнату, вона у вас розблокується тільки якщо ви маєте пройти. Тільки вона у вас розблокується тільки коли ви пройдете.
Ми то пройдемо, щоб більше показати.
Як будете багато лайків назбираєте під тим відео, ми покажемо тутор, як пройти другу частину. Тільки, правда, ми самі не знаємо, ми попробуємо.
Ми самі пограємо, може подивимося.
Адріан, а, а, яблучко, гани, не, не вертайся назад, та миша.
Та я знаю. Беремо сип.
Потім, хай миша піде.
Все. Це мене.
Блін, а я все рівно сир встиг забрати. Сюди.
А я нічого не встиг.
А я встиг. Сюди.
Добре. Диви, я відвлікаю крису.
Та блін, криса тут. Ні, давай.
Криса. Криса Лариса.
А я піду. Криса, Лариса, дуже ти не дивись, бо як буду я грав, то ти сі, напевно, всраєш. А я. Криса Лариса, вона така тупіца.
Лариса.
Тупі, тупі.
Пішла погано.
Кри... Криса ре... Їдь. Ну, лізь, та лізь.
Та я не взяв нічого.
А.
Сир. Перший сир.
Криса реально тупіца просто.
Да, пішло.
А мав там сир взяти, да. Ну то easy вообще.
Боже, крису, походу, через стіну побачила.
Не страшно.
Біжим.
Коли ми грали перший раз, ми навіть не знали, де знаходиться зелений ключ. Тепер ми вічно знаємо.
Ми було...
Я, до речі, навіть пароль запам'ятав назавжди. тридцять вісім сорок два.
Дальше ми колись навіть не знали, що ми були блогери.
Що?
Мого, мого брата був канал по монетам і...
Який канал по монету?
Такий.
В мене?
Мого брата кажу.
А, я пройшов. тридцять вісім сорок два, нічого такого.
Біжим тепер. То буде довго.
Криса Лариса. Лариса. Чапі-чапі, чапан, чапа.
А я гонщик нелегальний.
Чипи, чипи, чапа, чапа, руби, дуби, да, да, ба, фа, ми, ту, ми, ту, ми, ту, ми, бу, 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 бу.
А я гонщик нелегальний. Перегнав. Тому що я гонщик нелегальний.
А куди ми зайшли? Що таке вообще?
Ти дивись. Ти куди назад йдеш?
І?
Да.
Почекай.
Що без
Все, поздоровляю, тобі треба ще раз пройти.
Чого?
Тому що ти не забрав сир в паркурі, а й так ти не пройдеш.
Я забирав.
В паркурі, да?
Та нам що треба доску, геній.
А. Почекаєш?
То цей в зону. Криса, уйди.
О, сир зона.
А я, а я е, сир, на що я, я не зміг взяти? Я цикав просто, по ньому він просто не брався.
Знаєш, що я предлагаю? Піти. Стоп, не йди без мене. Знаєш, що я предлагаю? Не йти паркурі сир зібрати, а йти поки позбирати в інші. Ну ладно, не паркурі зберемо.
Та ну не збирається сир, диви, персик. Я цикаю, мене просто не збирається. Просто прикол.
Успокойся.
Я не витримую такого.
Один раз тільки таке зробили, ти вже не витримуєш.
Ми вже таке два рази.
Два рази було. Ну, не може забирати, значить ти з телефону.
От коли я ключ само, то воно мене забирало.
Прикинь, якщо тебе ключ в руці, воно не забирає. Прикинь, а ти вже ревеш. Ти, якщо чесно.
Ключ з руки не можна забрати.
Ні, то можливо забрати. Ти геній, мільярдер, плейбой. Геніальний.
Біжим за шел, він має знати.
Де ключ?
Ні, де доска. Я вже забрав.
Так я, а паркур?
Так біжим. Пішла де зелена дірка.
Я поки йду пройду паркур.
Доску тобі треба спочатку. Ти як синій ключ візьмеш?
Так можна гроші трохи.
Спочатку треба синій ключ. У мене все тут.
Зато паркур пройшов. Чесно, той паркур вже не здається таким складним. По секрету скажу. Вже не такий складний. Колись було то просто.
Ти розумієш, у нас потім тепне треба доска.
І що? Що я? Ключ не з... Що я зроблю щось?
Так. О, сир.
Ні, ну за мною біжить криса, то напевно нормально. Ну, напевно.
Да.
Чувак! Чувака чуть криса не з'їла.
У мене вже десь п'ять серій. Там у мене п'ять серій.
Ми з тобою, ми з тобою роз, роз'єднались.
А я доску шукаю. О, шість дев'яти.
А я не, а я не йду дошку.
А де сір?
Я вже, я вже знайшов дошку.
Сір пропав.
Я знайшов дошку.
Я не можу знайти, де той червоний ключ треба ставити.
Я знайшов.
Але я вже пам'ятаю, де чел його вставляв. Зараз піду за ним, піду, пройдусь. О.
Блін!
Оп. Доска.
Ні, будь ласка, ні, я сохранив дошку. Криса морду свою в сейф зону загнала і з'їла чувака. Нічого собі криса.
Лариса.
Я вообще в шоці.
Бжим, жим, жим. От на що до тої зеленої? Так я скоро синій заберу.
Я сваливаю. Мені вже аж страшно.
Де ж є по- який ще секретний прохід? Що тут я дивлюсь, і я ота сіра. М, А ми її не відкривали. Да?
Я не знаю.
Ми, ми ніколи не відкривали сіру.
Чесно сказати, я вже нічого не пам'ятаю.
Ну, зараз паркур проходить. Так. О, спина вже навіть заболіла каплю.
Блін, там я сир зібрав. О, тільки проходиш, а я вже буду пока.
Да.
Пока, братуха. А я буду синій ключ збирав. Я, я получив вже синій ключ. Мене з'їла криса, я зараз його скоро приміню.
Я вже паркур пройшов.
Да?
Йдемо назад. Дошку треба. Ставимо дошку. Йдемо за синім ключом. У мене є синій ключ.
Ні, криса. Того разу ти мене... Ну, ти мене, коротше, поймаєш. Ну, я забрав ключ. Кажеш, тебе скільки тих синіх?
Та криса! Ванильна.
Крису Лариса.
Пішла. Вона зачем?
А, йой! Якби вона з'їла мене все в цей зоні, я б був певно злий.
Персика до.
Хоча чого я міг злитись? В мене і так ключі сохраняються. Тому що колись... Тому що...
Криса!
Є. Тому що колись ключі не сохранялись вообще. Я не знаю, чи ти то пам'ятаєш.
Ну, то да.
Вроді пам'ятаєш.
Да, у меня все нікому не сохранялось. Треба було все заново.
Да. Так і зараз сохраня... Зараз сохраняються.
Да.
Да.
І то ліпше. То добре.
Біжим, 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 біжим. Я вже йду на синій ключ.
Де криса? А!
Так.
Блін.
Зараз будемо бігти. Збираємо сир.
Я зі всрав. Я, блін, виходжу, обертаюсь назад, нема крис. Я обертаюсь вперед, а там криса. Ла... А криса Лариса. Лариса, ну не надо. Ну, может, не надо. Может, забудешь.
Так я, з- я зараз заберу сир.
Успел.
Я збирав дев'ятий сир. У мене дверка відкрилась.
Я чуть не всрав.
Диви, скільки сирів?
П'ять вроде.
П'ять. У мене вже дев'ять.
Почекай.
Проходь, шел. На, його не можна толкати. Пока.
Та чого криса тупо лізе тільки за мною? Ти розумів, вона встала і мене чекала.
Тобі треба синій ключ відкрити.
Я вже відкрив.
Сири збираєш.
Ну йду шукати сири.
А ти вже ти вірила, знаєш, тут двері, де треба провід.
Я не знаю, де тут я не знаю.
А у мене тільки що дверка закрилась. Все, стрибнув.
Я просто рівно знаю, де взяти ті два сира.
Я, кри- а я крису погано наплутав, біжу в іншу сторону. Просто.
Я поки вижив, поки. О! Все, мені треба останній. Ти мені взяти останній сир.
Отут, отут іди попробуй, що тут є.
Та блін, криса за мною охотиться. Я кажу, тупо йшла за мною.
Знаєш, так для, для...
Чого криса, вона не, вона не успокоюється?
А ти збирав для зеленого ключка? Знаєш, каплю подалі від зеленого ключка.
Да.
Капельку подалі.
Я збир... Що?
Капельку подалі від зеленого ключа.
Ну, зараз пошукаю, я не знаю.
Ось тут.
Не знаю такого. Може, і знов за мною охотиться криса. А, все, я знайшов.
Ну що?
Не в тому. Все, дев'ять дев'ять. А якщо в нас е, е, криса?
Біжим. То його шукаю там.
Я, я, я чекаю тебе в сейфі зоні.
Криса. Криса. Погана.
Я тебе чекаю в сейфі зоні.
У мене тут криса.
А, кстати, пам'ятаєш таку Якийсь білий простір.
Та що біжи?
А скільки відео йде?
Та ну точно не усі. Та встигну.
Фу.
Що, дивіться, дивіться, я вже отут.
Де?
Тебе чекаю.
Добре, де той простір білий?
Простір білий. Там, ну, знаєш, знаєш, проход для к...
Та мене вже криса спалила.
там, де криса появляється, її в проход іди.
Я не пам'ятаю, де її проход.
Буду чекати. Десь тут.
Тікаю від неї. Я тупо крису за собою веду.
Я десь тут тебе буду чекати. Десь О, біжи за мною! За мною біжи!
Що?
Біжи ми швидше!
Криса, йди!
Біжи просто за мною!
Стрибай! Не вертайся, ти зараз вернешся здохнеш.
Біле дзеркало сюди! Я пройшов!
Де
Встигли. У нас починається загрузка. Конець. А що нам персик?
Бар'єр. Йдем сюди.
Чекай, ще. Не чекай, іди, ще не йдемо. Там.
Там криса! Тікай, там криса, там криса, ну.
Криса. Твої наб'ємо її заодно синіми ключами.
Ти. Дай червоний. Ні, йдемо туди краще, будь ласка, будь ласка, йдемо туди, повіримо. Може, й обход зробимо.
Пішли провіримо. Тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Тут бар'єр. Все-таки треба з крисою битись.
Бар'єр.
Бери червоні ключі. Червоне повстання.
Червон.
Повстання! Йдемо бити крису.
Червоний ключі.
Криса, ми прийшли з червоним повстанням. Ми будемо з тобою дрались.
Да.
Підійшла сюди.
А!
Нас забанили.
Вы слишком, вы слишком хороші для тої ігри.
Нас забанили.
Тому що ми дуже хороші для тої ігри.
Нас забанили.
Нас забанили через те, що ми дуже хороші для той, для тої ігри.
Клас.
Ладно. Знов, знов в неї заходимо, буде.
Ну ладно.
А ні, другу. Коли ви лайки наберете.
Так, пер... Так, коли ми лайк, коли ви лайки наберете.
Лайки будуть, знімемо другу.
Тільки кажу зразу, то вже буде не тутор, як пройти, тому що ми самі не знаємо, як пройти другу частину. Ми тільки показали, як пройти е, першу частину, а як другу ми не знаємо. Ми навіть другу.
Ми, ми другу попробуємо.
Ми другу тільки пару раз грали.
Да. А, давайте. Всім пока, будемо дивитися відео.
З вами на зв'язі був Яблучко і Персик. Всім пока!
Всім пока.